Відеоогляд на ваше замовлення, комп'ютер готовий, Windows 11 встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам ПК. У корпусі повністю синхронізовано ARGB підсвічування, яке можна міняти клавішою на поверхні панелі, клавішою LED або через програму Armoury Crate. Тут є різні режими, можна зробити, щоб мигало, переливалося або світилося статичними кольорами. Якщо клавішу затиснути, ми переключимося на режим керування підсвітки з програми. Ми заходимо в програму Armoury Crate. Ось тут у нас третя вкладочка Aura Sync, ефекти Aura. Тут можна вимикати підсвітку так само, вибирати деякі свої режими. Статичні режими можна вибирати, райдуга. Режимів райдуга багато, є швидкість переливання. Ну, можна погратися і виставити, що забажаєте під себе. У корпусі є пильові фільтри знизу, зверху на магнітах, все як потрібно. В корпусі доволі багато місця під великі відеокарти. Тут у нас версія трьохкулерна 3080. Ну, ще видно, який запас є під величезні розміри. Всі кабелі вкладені, щоб ніде нічого не заважає. Відеокарта потребує два 8-пінових конектора на доп. Живлення. Також окремо, коли будемо відправляти системник, відеокарточку знімемо і покладемо в свою заводську упаковку, щоб під час транспортування вона не пошкодилася або не вилізла зі слоту. Окреме відео, як її встановити на місце, ми вам знімемо, просто повторите за нами. Там все просто вставити, прикрутити двома болтиками і підключити додаткове живлення. В корпусі вентиляція чудова, на верхній панелі все по стандартну роз'єму USB 3.0 2.0, кнопка запуску, перезавантаження, індикація роботи комп'ютера та індикація роботи SSD накопичувачів, ну і кнопка зміни підсвітки. По задній панелі роз'єми для підключення монітора. Монітор підключаємо напряму саме у відеокарту. Тут є HDMI та три дисплей порти. Зараз ми підключені саме по HDMI кабелю. Спочатку все підключаємо, а потім вже комп'ютер запускаємо. Гігабітний LAN-порт, 8-канальний звук, роз'єми USB 3.1, 3.0, 2.0, весь стандартний набір. По сумарній інформації, встановлений процесор i5 14400F, він має 10 ядер 16 потоків, 32 ГБ оперативної пам'яті DDR5 Kingston Fury Beast частотою 6000 МГц. Вже у нас включений у BIOS XMP профіль на пам'ять. Ось наш процесор i5 14400F, материнська плата Asus Prime B760MA на 4 слоти, 32 ГБ оперативної пам'яті DDR5 6000 XMP 3.0. Та є також Expo для процесорів AMD.
Ну і відеокарта RTX 3080 на 10 ГБ, пам'ять GDDR6X 320 біт. Теплопакет у неї 320 Вт, ну і у процесора коло 100 Вт. У бусті теплопакет. Блок живлення встановлений на 700 Вт від компанії Deepcool, його буде з запасом під дану збірку. Встановлено два M.2 SSD, один на 500 і другий на терабайт, обидва від компанії Kingston PCIe 4.0. Зараз зробимо тестування, навантажимо процесор 100%, потім зробимо окремий тест на відеокарту і протестуємо комп'ютер у грі. Сам ПК буде запакований в свою заводську упаковку, а в окремій коробці будуть ось ці коробочці, ну і в коробці від відеокарти у нас буде відеокарта. В коробці від блока живлення лежить кабель живлення. Ну і в коробці від материнської плати документація, коробочки від SSD і від оперативної пам'яті. По тестуванню на процесор. Баштовий кулер тут має 5 трубок, може відвести тепла до 160-180 Вт. Зараз ми бачимо температуру около 62 градусів, графік завантаження у 100%. Всі вентилятори підключені до материнської плати і автоматично по зростанню температур будуть добирати оберти для більш якісного відводу тепла. А корпус гарно продуманий, є плівочка спереду та збоку, за бажання її можна буде зняти. Дуже добре, що знизу у нас є постійна вентиляція і виходить, що холодне повітря, у нас відеокарта буде постійно його забирати і цим самим гарно охолоджуватись. А вентилятори, які в нас ідуть всі на виду, вони будуть витягувати все тепло за межі корпусу. Ну і в корпусі є чудовий запас на майбутнє, є кріплення під рідинні охолодження, під ще вентилятори, ну весь набір. По тестуванню у нас все чудово, графік повністю рівний, все працює стабільно. Ну і зробимо окремий тест на відеокарту. Відкриваємо програму FurMark, вибираємо Full HD preset, стрес-тест, поїхали. Коли відеокарта без навантаження і температура коло 40 градусів, зараз ми включили максимальне навантаження. Вентилятори тут полупасивні, запустилися вони при відмітці після 55 градусів. Як ми бачимо, тут їх в кількості 3 штук. Все чудово. Теплопакет 320 Вт. Це практично трьохзначно вище тепловиділення, ніж у процесора, але охолодження тут гарно продумане. Є також бекплейт, який додатково захищає саму відеокарту.
Все працює гарно. Відеокарта підняла оберти до 42%. На тесті у нас RTX 3080 на 10 ГБ. Після запуску вентиляторів бачимо, як графік потихеньку починав вирівнюватись. Зараз у нас відмітка 70, ну ще декілька градусів точно має добрати. Все працює чудово. Ну і зараз ще зробимо окремий тест у грі. Продовжуємо огляд. Додаткове тестування у грі. Під час ігрового процесу все працює чудово, немає ніяких проблем. Ось така збірочка у нас вийшла. Готуємо до відправлення.